Сьогодні ми працювали поза домом, робили дорогу, під'їзд до нашого будинку. Як ви бачите, ось тут дорога закінчується. Навіть старе каміння і щебінь, який тут був, він вже втоптався. І ось тут починалась грязь, і машини буксували, а під час дощу заїхати практично було нереально. Також деякі служби з великими машинами не могли заїхати. Тому ми замовили КАМАЗ щебня і вдвох розгрібали всі ці завали. Тепер тут є заїзд і проробили доріжку майже на третину шляху до нашого будинку. До будинку ми не будемо прокладати повністю щебень, бо там далі дорога досить рівна, а тут вона може бути корисною і іншим, хто буде заїжджати, в тому числі певні служби. Дорогу довелося робити самостійно, тому що, як завжди, ніде в бюджеті грошей немає. Але нам потрібно на сьогодні, для того, щоб ми могли далі продовжувати будівництво і для того, щоб загалом був заїзд і завжди можна було звідси виїхати. Ось такі роботи. Ще залишилась невеличка купка, яку вже не вистачило сил <laughs> розкласти, але ми доберемося до неї завтра. Поки що щебень, а далі подумаємо, як ще можна укріпити і покращити цю дорогу. Якщо знаєте, як ще можна її покращити, то діліться в коментарях.